Якщо у тебе починає народжуватися якась історія, то вона тебе вже не відпускає, поки ти її не завершиш. І ти будеш, ну, вихоплювати будь-який момент, викроювати цей час тільки для того, щоб дописати історію і не втратити оцей вайб.
Нещодавно світ побачила сьома книжка чернігівської письменниці Олени Терещенко «Маги теж кохають». Це своєрідна історія кохання сучасного студента та дівчини з минулих століть.
Це про кохання, про якісь побутові речі, які пов'язані з магією, але воно ніби повсякденне, але присутня магія. І мені здалося, що зараз ми всі дуже потребуємо таких затишних, теплих історій, щоб якось переключитися від всього того, що відбувається. Для мене ця книга, коли я її писала, це була своєрідна арт-терапія, тому що я могла поринути в цей світ і трохи відволіктися від реальності. І я сподіваюся, що для читачів вона теж стане таким трошки ковтком свіжого повітря, яка казкою такою для дорослих, яка допоможе трохи перемкнути мізки.
Книжка написана в жанрі затишного фентезі. Цей жанр наразі набуває значної популярності у світі. Його особливість полягає в тому, що це не традиційне фентезі з битвами, сутичками та інтригами, а своєрідний світ із магією, коханням і випробуваннями.
Магія і всі ці фентезійні штуки – це лише тло, де справді розгортається психологічна історія про людські стосунки, про дружбу, кохання. І мені здається, що це цікаве саме на такому тлі спостерігати за людськими відносинами.
«Маги теж кохають» – це історія про те, як звичайний сучасний студент замість своєї квартири потрапляє в минуле.
Світ цей дуже схожий на наш, як у нас жили в позаминулому столітті, у 19 столітті, але тільки там присутня магія. І от у цьому світі він знайомиться з магістеркою теорії магії Мартою. Вона хоче допомогти Роману, це головний герой, повернутися додому.
Герої шукають способи, аби повернути Романа назад. Вони долають випробування, а паралельно розгортається лінія кохання.
Частково ця книга вона писалася на краківській резиденції у 22-му році, і саме тому тут дуже багато впізнаваних краківських легенд і локацій. Два міста, в яких відбувається дія, це Гельден і Белз. Там Ну, читається Краків, і Драконяча печера, і Вавельський пагорб, якісь там крамнички, кав'яреньки.
Як зазначає авторка, в цій книжці є багато прототипів. Також варто зазначити, що книжка «Маги теж кохають» є першою в циклі. Як зазначає авторка, наразі вже написана і друга книжка. Вона сьогодні в режимі редагування.
Це окрема буде історія, але з тими самими героями, і деякі гачки, які були зроблені тут, і, скажімо, не до кінця розкрутилася ця лінія, було ще якби лише закладений початок, то вони розвиваються у другій книзі.
Цікавим є те, що в книжці «Маги теж кохають» переплітаються історії з попередніми творами письменниці.
Це фактично створений фантастичний світ, і до цього світу також належить ще мій наразі не опублікований роман «Маг поза законом». Персонажі згадуються в цій книзі як історичні персонажі, оскільки дія того роману відбувається в цьому самому світі, але 300 років назад. Тобто таким чином переплітаються ці твори.
Невдовзі планується презентація книжки, вже скоро її можна буде придбати в книжкових магазинах міста.